Давай перевіримо, що ти знаєш про Україну.
Давай.
Столиця України.
Київ.
Скільки областей в Україні?
24 області, міста Київ та Севастополь.
Державні символи України.
Герб, гімн, прапор і мова.
Мова яка?
Українська.
Герб.
Тризубець.
Прапор.
Блакитно-жовтий.
Гімн хто написав?
Композитор Михайло Вербицький, поет Павло Чубинський.
Народні символи України.
Верба і калина.
Які країни межують з Україною?
Росія, Білорусь, Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія, Молдова.
Скільки їх всього?
Сім.
Яка країна напала на Україну?
Росія напала на Україну.
Які ти знаєш моря?
Азовське і Чорне море.
А річка, яка найбільша в Україні?
Дніпро.
Гори, які ти знаєш в Україні?
Карпати, найвища гора Говерла.
Коли День Незалежності України?
24 серпня.
Ну, молодець.